Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Kia Sportage дві тисячі двадцятого року випуску на встановлення проставок для виносу колісної бази. Клієнт звернувся з тою проблемою, що йому не подобається, що колеса сильно сидять в арках, і він вирішив їх трошки винести, щоб вони рівномірно виглядали. Такий вигляд має автомобіль до встановлення. Встановлюємо проставки п'ятнадцять міліметрів. Проставки вироблені з алюмінію, не піддаються корозії. Зараз ви бачите результат після встановлення проставок. Колеса змістилися ближче до арки і має кращий вигляд.
Ми закінчили процес встановлення проставок для виносу колісної бази і зробили розвал сходження. Так виглядає повний комплекс по встановленню проставок колісних. Пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!